Добрий день, шановні мої підписники і гості каналу. Сьогодні на своїй кухні я буду готувати рибку, яка називається лящ. Її трішечки недооцінюють, можливо, через те, що в основному тільки смажать. А смажена вона трішки суховата, особливо весною. Отже, для того, щоб приготувати соковиту рибку, я вам сьогодні запропоную такий рецепт. Спочатку рибку в борошно, та, як завжди, обвалюємо. Підігріваємо сковорідку, розкалюємо її і викладаємо і підсмажуємо отакі от хвостики. Я за основу хвостики покажу вам. Рибку обсмажуємо з обох боків. Перевернула рибку і підсолюю з обох боків. Поки підсмажуються шматочки ляща, я дрібненько нарізую петрушечку. І зелену цибульку. Отак підсмажились гарнесенько шматочки ляща і я їх трішечки притрушую меленим перчиком. Додаю цибулю із петрушкою. Протушкувавши буквально 30 секунд, я заливаю окропом. І так, не дуже багато. І прикриваю кришечкою. Водичку трошечки підсолюю. А так, маленьку щепотку солі кидаю. І буквально через 5 хвилин перевертаю на інший бік. І знову прикриваю кришкою.
Додаю ще трішки води і тушкую до готовності. Хвилин 20 усього тушкую. Отак. І так приготована рибка получається набагато соковитіша, ніжніша. Я навіть от такий віршик малесенький склала. Соковитіша, пухкіша, ніжніша і для шлунку корисніша. От тільки погляньте, яка вона виходить. Дуже така ніжна, соковита рибка. Дуже гарна. Просто тане в роті, як то говориться. Хороша така рибка виходить. Біла, гарна. І я подаю таку рибку із овочевими котлетами, із огірочком таким нарізаним, на салатових листочках. Дуже красиво виходить і дуже смачно. І вони, отака рибка дуже смакує саме з овочевими котлетками. Можна подати навіть з вінігретом. Я от і вінігрет сьогодні приготувала такий. Теж можна подавати з рибкою. Якщо вам сподобався мій рецепт, будь ласка, заходьте на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки. Я дуже люблю готувати прості, смачні і вишукані страви.